Доброго дня, друзі, і ви на каналі ТехноЗавр. Сьогодні спробуємо зібрати комп'ютер, який підійде як для ігор, так і різного роду задач. Ціна питання сорок тисяч гривень. Якщо без корпусу, з корпусом виходить сорок дві. Але нафіга вам цей дорогий корпус, заходите на O L X і за п'ятсот гривень купуєте коробку, і вам цього достатньо. Як зазвичай, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях вашу думку про відео і не забувайте тицяти вподобайку. Не тягнемо резину і поїхали. Почнемо з базової деталі комп'ютера – процесор. В цей раз вибір пав на Intel, а саме Intel Core ай п'ять дванадцять чотириста еф. Процесор має шість ядер і дванадцять потоків, частоту в турбобусті чотири і чудову продуктивність за свої кошти. Але якщо у вас є зайві грошенята, можете взяти ай п'ять тринадцять чотириста еф, в нього вже десять ядер і шістнадцять потоків, також кращий турбобуст до чотири і шість гігагерц і, що важливо, об'єм кешу двадцять мегабіт ел три, що є трішки більше за дванадцять чотириста еф. Материнська плата Asus Prime бі сімсот шістдесят ем ка ді чотири. Материнка має чіпсет бі сімсот шістдесят, два слоти під оперативку з максимальною частотою п'ять тисяч триста тридцять три, два слоти під ем два, мікро ей ті екс форм-фактор і якесь охолодження. Прошу звернути увагу, що материнка на ді ді ар чотири. Ви можете взяти таку ж саму плату, тільки з приставкою ді п'ять, але для ді ді ар п'ять. Раджу докинути грошенят і взяти плату Gigabyte бі шістсот п'ятдесят ем Gaming X ей екс. Вона вже цікавіша. Охолоджувати процесор буде Be Quiet Dark Rock чотири. І зараз ти можеш написати: Завр, що за фігня, для такого процика це забагато. Я скажу частично, але для такого випадку я запропоную два-три варіанти, а ви вибирайте вже самі. Для початку давайте дізнаємось краще про Dark Rock чотири. Переходимо на сайт, пишемо назву і переходимо в характеристики. Далі починаємо сканувати сторінку про наш дуйчик, скільки теплових трубок, діаметр вентилятора, максимальні оберти і висоту. Після цього переходимо в відгук і читаємо реальність, котру він дає тому, хто його купив. Прочитавши відгуки, переходимо в де купити, фільтруємо за ціною і вибираємо найкращий варіант. Тепер пропоную вибрати декілька варіантів, якщо для вас цей дуйчик потужний. Переходимо в порівняння і ось перед вами три варіанти в різній ціновій категорії. Можете ставити відео на паузи і робити порівняння та вибирати найкращий для себе. Всі посилання залишу в описі під відео. Комп'ютер буде встановлено шістнадцять гігабайт О З У ді ді ар чотири, це Patriot Viper Steel з частотою три тисячі шістсот мегагерц. Якщо ви взяли материнську плату на ді ді ар п'ять, то рекомендую звернути увагу на О З У Kingston Fury ді ді ар п'ять з частотою шість тисяч мегагерц. Операційна система, ігри і всякі програми буде встановлено на ес ес ді Samsung дев'ятсот вісімдесят V NAND ем ел сі на один терабайт. Має швидкість читання три тисячі п'ятсот, швидкість запису три тисячі. Один із мінусів – це пі сі ай Express три нуль. Якщо потрібен чотири нуль, виберіть будь-який ес ес ді, різниці між усіма майже немає. За електроживлення всіх компонентів системи буде відповідати Zalman Gigamax джей ві два на сімсот п'ятдесят ват. Має бронзовий сертифікат, шістсот сім ват Реальна потужність, кучу проводів, кучу систем безпеки, два роки гарантії. Але якщо ти не довіряєш Zalman або бронзовому сертифікату або шістсот сім ват реальної потужності, тоді доставай гроші і бери Be Quiet System Power десять на вісімсот п'ятдесят ват. Тут же тобі Gold сертифікат, сімсот п'ятдесят ват реальної потужності, і це, бляха, ну, Be Quiet. Переходимо до самого смачного, а саме відеокарта. M S I GeForce R T X сорок шістдесят Ti Ventus два X Black O C. Фух. І для самих розумних ви сюди можете тикнути будь-яку відеокарту, дивлячись на ваш бюджет і ваші потреби. Я захотів щось нове, тому вибачайте. Відеокарта має при собі вісім гігабайтів пам'яті джі ді ді ар шість, шина пам'яті сто двадцять вісім біт, що є не дуже ок, частота графічного ядра в турбобусті дві тисячі п'ятсот шістдесят п'ять, частота відеопам'яті вісімнадцять тисяч. Бляха, нафіга вам ця вода про відеокарту, я не знаю, все побачите вже на практиці. Тому сьогодні переходимо за орду і приємного перегляду.
Чуть не забув про корпус. Я вибрав ось такий GameMax Diamond S O S. S O S. S O S. Е, ну ладно, але вибирайте будь-який, краще взагалі O L X, буде вам економія. І ось така вийшла збірка бюджетом в сорок гривень. Всі деталі нові, можна без проблем заказати в магазині. В результаті ми маємо збірку, яка потягне будь-яку гру Full H D на ультрах. В онлайн-іграх взагалі без проблем можна запускати два ка, може навіть і чотири ка. В потужних проектах треба вже тестувати, можливо, трішки гратися з налаштуванням, дивлячись, яка гра. В середньому два ка йде шістдесят F P S. Надіюсь, відео вам сподобалось. Пиши в коментарях, як тобі система і що краще додати. З вами був ТехноЗавр і до зустрічі.